Чернігівців і гостей міста продовжують знайомити з відомими українськими діячами та надбаннями нашої культури. Зокрема, цей тиждень присвячений творчості Михайла Коцюбинського та його відомій повісті «Тіні забутих предків».
Це вже наша друга така ініціатива, коли за день до Академії української музики ми організовуємо просвітницький захід в контексті тої музику, тої музики, яка буде розкриватися, власне, на самому концерті або суботньому вечорі, як ми це називаємо. Власне, і традиція називати суботній вечір Академії української музики – це від Коцюбинських, це історії музикування безпосередньо в цьому будиночку, в якому ми знаходимося.
Тож перша тематична зустріч відбувалася за чашечкою ароматного чаю в музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського, де всі гості пригадали цікаві моменти життя величного письменника та історію створення повісті «Тіні забутих предків», а також провели паралелі з екранізацією одноіменного твору Київської кіностудії Олександра Довженка.
Дуже важливо, символічно, що ми зібралися про це поговорити саме в тій кімнаті, де Коцюбинський написав свій твір. Це робочий кабінет його, щоправда, зараз ця кімната дещо видозмінена в зв'язку з воєнними подіями в нашій країні, але ми її перетворили на такий своєрідний мистецький простір, в якому проводимо такі музейні зустрічі, і одна із них якраз відбувається сьогодні. Ми всі прекрасно знаємо, що і Михайло Коцюбинський, і ті, хто читали цей твір ще за його життя, ним дуже захоплювалися. І дуже всіх вражало те, що Коцюбинський сам родом з Поділля, жив у Чернігові, а так зумів передати філософію, містику, магію вірувань Гуцульщини.
Дещо пізніше всі охочі могли долучитися до перегляду самої екранізації в туристично-інформаційному центрі, а далі коло життя продовжиться вже в суботній зустрічі на Академії української музики вісімнадцятого лютого, де композиції Мирослава Скорика зазвучать у виконанні духового оркестру Військово-музичного центру сухопутних військ Зе Ес У.
Враховуючи те, що на нашому концерті буде виступати духовий військовий оркестр і Михайло Коцюбинський з його філософією сприйняття життя – це одне ціле, про яке варто говорити серед містян нашого міста і популяризувати ото розуміння цінності нашого життя. А «Тіні забутих предків» – твір, який є однозначно брендом пана Михайла, і твір, над яким працювали український композитор. Ми багато чули вже музики Скорика, ми розуміємо, і часто хочеться прям підвестися під музику Скорика мелодію, але Скорик – це не лише мелодія, Скорик – це багато карпатських мелодій, які, які були написані безпосередньо до тіней. І це, знову ж таки, ще один такий Бренд, який ми маємо знати.
Вхід на захід можливий за попередньою реєстрацією та донатом. Усю інформацію можна знайти на фейсбук-сторінці Академії української музики.